Я думаю, кожен, хто грав в Stalker два, хотів потрапити на хімзавод, але ні жетон самого Коршунова, ні місія з артефактом душею не дають права туди зайти. Але варіант є. На півночі від хімзаводу можна перестрибнути через паркан.
О, у нас на П П Д ось що трапилось.
Можна побігати трошки по локації, тут є ліжко, є наша скриня, на першому поверсі є лікар. Я трошки побігав по локації, але нормального спуску не знайшов, і є один момент. Частина солдат на цій локації можуть вас атакувати, причому якось дивно, частина може йти просто поруч з вами, а інша частина буде по вас стріляти, тож збережіться, як тільки зайдете на саму локацію.
Питання до командира.
Я тут вирішив подивитись, чи будуть вони атакувати один одного, якщо будуть стріляти, а я стану ззаду того, який типу дружній, але вони як довбні просто йдуть нікуди, вкрадуються і все.